Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами робимо розпаковку. Ящик пом'ятий, Укрпоштою йшло. Не знаю, чи є що пом'яте тутечка, чи ні. Зараз подивимося. Но факт той, що стався фактом. М'ятина гарна і прекрасна. От. А що я заказала, зараз я вам розкажу і покажу. Так. Інтернет-магазин фірма Мед. Це не реклама, я показую. То квитанція тут така. Ось. А фірма Мед я заказала набор. Я була, заказувала якось на провесні чи в лютому місяці, десь так. Там відра, миски, дуже гарні всякі набори були. Ось, то я заказувала. Ну, а це я подивилася, мені ще один набор тут дуже придивився. Зараз я вам покажу. О, коробку ми відкинемо. Тут купа-купа всього. Ось, і я вам зараз все покажу, що тут в мене є. Так, чекайте. Все по очереді. Це ось така, такий кошик, ящик малину добре збирати. Тако чіпляєте, собі робите довжину, яка задобра. Оце я собі купила такий ящичок. Добре в нього збирати. Чи як він, чи ящик, чи кошик, чи як воно зветься, чи відеречко, не знаю. Оце мені воно сподобалося. У мене малинка є, а то збираю, відро прив'язую на пояс до себе, відро за ручку і так ходжу збираю. Мені паршиво так. А це буде файно. Тут воно робиться ось коротше, довше. Зараз, зараз. Ось тако треба з тієї сторони підтягнути. О, о, бачите? Підтягується, як вам, яку вам величину за- треба. Так, це для ягід збирати. Малини, ягоди. Так, ось такий савочок. Це мені до ванної треба. У мене був розовий, но я на нього стала і розчавила його. Так, ось такий пластмасовий черпачок. Дуже гарний. Так, я тут скільки в нього влізає чи нема. Ні, не пише, скільки в нього влізає. Ну, напевно, я думаю, літра. Ось такий черпачок. Такий савочок. Набирати, що, що треба. Мені муку добре ним набирати буде. Так.
Для пищевих продуктів. Бо, бачите, такий лоточок заклеєний. Я зараз його відклеювати не буду, хай там ще буде. Так, це кришки добре сюди ставляти. Ось так що, ось таке діло. Це в мене така лілька. З такою диркою добре буде мені ту сметану наливати в бутилки. Сепарувати. Так, у нас літо прийшло. Мухобойка. Ну і хто буде неслухняний, можна навіть і по жопі добре дати. Файно пристане. Хм. Бачите, яка класна. Так. Це така хе-хе, совок такий. З дирочками. Бачите, який гарний. Так. Зараз, зараз, зараз. Це маленький совочок такий. Десь щось слоїчка малого набрати добре. Так. Це для мила. Ось так. Ось так. О, бачите, гарно. Мило ложити. Думаю, десь мало бути. Це на банку така лілька, щоб добре було наливати, як закриваєте щось чи що. Ось таке. От. Так, ну і тут набор кришок у мене є. Ой! Такий набор я ото собі вибрала. Тут і той кошечок є, і все тут є. І тут ще що є. Ого! Так, кришка та, що з дирками, щоб зливати, як щось гаряче накриваєте, чи там компот, наприклад, відкрили і не хочете, щоб вам бутилку там чи куди натекли ягоди, накрили і порядок. Так, лопатка капці взувати. То малесенька така лілька. Бачите, така маленька. Акуратненька. Так, о, ще й розчосочка є гарненька. Правда, то хіба кого волосся коротке чесати добре, та й я чесати не буду. Так, так, лілька. Ну і це мої кришки. Ось в наборі вони йдуть. Так, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, всі десять є кришки і одинадцята така зливна. Ну і ось такий кувшин мірний на літр. Ось. Ото такі справоньки у нас, бачите, як гарно. Раз і взяла на один літр.
Тут сто грам, пів літри і літра. Ось так. Ось таке я собі ще докупила. Ось. Так що якось так. Оце відкриємо, тоді собі візьмемо, що мені треба куди. Так, це мільничка. Зараз я поки все все роздивлюся собі добре. Так, хто хоче такий набор, посилання я закріплю в тих, в коментарях на фірму Мед. Там ціни адекватні. Так що набор складається з двадцяти семи предметів. Ну що, полічимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я не знаю, чи це рахується, чи ні, чи то одне. Ну, хай буде десять, подивимося. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і десять. двадцять сім. двадцять сім, що є. Ось так. Так що все є в налічі, нічого не пропало і нічого, бо дякувати, не поломилося. Я вже думала, що там той ящик такий пом'ятий. Думала, що там буде вже амбакришка чомусь, що щось вже буде поломане. Но не поломане. Ось. Так, отако вроді я бачила в наборі кришки мають бути. Отако. О, щоб вони файно стікали. О, отак вроді. Це для кришок. Ось. О. Ось так. Бачите як. Ось такі діла. Фірма зветься Мед. Ось. Так що. Так що, кому сподобався набор, заходьте, вибирайте, купуйте. Там є різні набори, є миски, є відра, все є там. Ось, і купуйте. Посилання на, на магазин Мед я вам закріплю в коментарях. Перший коментар буде. Ну, а зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних, і до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.